Привіт, малята! Пропоную вам відправитися у країну знань та відгадати загадки. Тож слухайте уважно. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель носить горде ймення. Так, вчитель, молодці. Кожен з нас там має право взяти книжечку цікаву. Не торговець, не аптекар там працює. Вірно, бібліотекар, молодці. Хто на кухні хазяйнує? Хто кастрюлями керує? Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний. Не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Кухар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною. Так, швачка, молодці. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди вас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить. Вірно, водій. Він подвір'я замітає, нас ласкаво зустрічає, усміхається привітно. Не запізнюйтеся, діти. Так, це двірник, вірно. Він дітей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, це лікар. Слоненяті чи качаті, котеняті й курчаті, дасть пігулку чи відвар. Друг тварин? Вірно, ветеринар. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів чудотехнік, добрий дядечко. Так, сантехнік. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Кам'яняр і покрівельник носять назву будівельник. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник любить землю.
Так, садівник. На пожежі, як в бою, не боїться він вогню. Хто це? Вірно, пожежний. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам. Вірно, продавець. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Вірно, перукар. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. Молодці, малята! Дякую за увагу! До наступних зустрічей!